Добрий день! З вами компанія Добра машина, і нині ми будемо дивитися на Audi e-tron. Того машина не з американця, а з Європи. Поникайте сюди, тут є камера триста шістдесят, а тут є радар, яким можна дивитися по полосах. Чи вас не тягне вліво, чи може вліво. Кольоса туй двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, ер двадцять намазані солідолом. Туй нех його корж злапає розетка. А та фіртка має безключовий доступ. Як щось ті встряне в зубах, тут є зеркала. А на зеркалах туй мертві зони. А тут регулювання зеркал. Якщо тобі зимно, то включи опалення. Якщо тобі заїбали ті зеркала, то склади їх. Якщо тебе колеги везуть п'яного на задній сідушці, тут на дверах є такі лазера, можеш на них дивитися. А якщо ті зимно в сраку, тут є чотиризонний клімат-контроль. А якщо ті болить в попереку, тут ззаду є файна м'яка частина. Тако собі ліг і дивишся.
На часи маленькі, Майдана, Майдана, на часи маленькі.
А тут от ззаду є така стелешниця і отака чоколяда з поляків. А то чай. Оптика тута, як в кіно «Матриця», матрична. А крісла тут й для спортсменів. Собі сідаєш і робиш трицепс.
Майдана, Карадана, Майдана, Майдана.
А тепер дивимося на спідометр. Тут й максимум двісті шістдесят, а пробігу сімдесят чотири тисячі кілометрів. З помічників тут є утримання в полосі, проекційний екран, адаптивний круїз-контроль, сигнал, кнопочка ві ел, навігація, музика голосніше, музика тихіше, телевізор один, другий, пневмопідвіска. Хочеш собі догори, хочеш собі донизу. Тут і та ж спортивні сидіння, собі ліву руку покачав туй, праву руку покачав туй. На сидіннях ми маємо підігріви, але тільки спереду. Запас ходу чотириста кілометрів.
Копати, та й маю їх копати, нам ся пошвакати.
А тут кайво ще є така шухляда з такими, що то таке? Що то таке, скажіть в коментарах. Сумка така, під компакт-диски можете собі положити. А ні, тут книжка. Збірник пісень Степана Гіги. А ото аптечка. Там ще є лямпа. Покладем то на місце, щоб мама не сварила. Курва його мать, блядь. Отако. Якщо відкрити капот, то тут таке.
Майдана, ся забавляю.
Якщо вийшли з церкви і мештом вступили в гімно, то тут є електропривід багажника і мокрі салфетки. Собі тако сіли, взяли салфетку, витерли мешти і сіли до авто. Ще тут є така фіранка. Отако. Геп. І все. Само закривається. Тут є камера, можна робити собі знимки, бля, на паспорт. Ну а далі буде відео, де ми дивимося, чи машина не бита.
Та де ти ся краса діла, хлопче молоденький. Ай, дана, тана, дана, дана, майдана. Ай, була мідна мамо, одна єдиниця, я на воду не ходила, бо в саду керниця. Я на воду не ходила, дрова не рубала, бо я була одна мама, а й долів не мала.
А далі дивіться відео під музику.